Вітаю вас і пропоную огляд новин з 13 по 19 лютого 2023 року. Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. Сьогодні ми будемо розглядати наступні питання. Плата за землю, податок на нерухомість, екоподаток, мінімальне податкове зобов'язання. Що об'єднує ці податки? Друге питання – особливості визначення мінімального податкового зобов'язання. Третє питання – коли ж підприємцям на єдиному податку потрібно подавати у складі декларації оцей розрахунок МПЗ? Наступне дуже важливе питання стосується працевлаштування осіб з інвалідністю. Наступне питання – це нові форми декларації з ПДВ і деклараційна кампанія 2023 року. І наприкінці традиційно календар бухгалтера на поточний тиждень. Отже, почнемо з того, що у нас об'єднує плату за землю, податок на нерухомість, екологічний податок і мінімальне податкове зобов'язання. А об'єднує їх те, що на час дії воєнного стану у нас податковим кодексом встановлені певні пільги по сплаті таких податків. Отже, згідно з кодексом, на територіях, на яких ведуться або велись бойові дії, а також на тимчасово окупованих територіях, платники не будуть нараховувати і сплачувати плату за землю за земельні ділянки підприємств, що розташовані на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, або на територіях тимчасово окупованих на період з 1 березня 2022 року і по 31 грудня року наступного за роком, в якому припинено або скасовано воєнний або надзвичайний стан. Отже, це стосується і 2022 року, і 2023 року, і, скоріш за все, ще 2024 року. <clears throat> Не сплачується екологічний податок, платники екологічного податку за 2022 податковий звітний рік. А тут окремо термін, коли застосовується ця пільга. Також не нараховується і не сплачується податок на нерухомість за об'єкти нежитлової нерухомості або за їх частки, що перебувають у власності фізичних і юридичних осіб на період з 1 березня 2022 року і до 31 грудня року, в якому припинено або скасовано воєнний стан.
Крім того, не нараховується і не сплачується мінімальне податкове зобов'язання за 2022 і 2023 рік власники або користувачі земельних ділянок, які відносяться згідно з податковим кодексом до сільгоспугідь, але ці землі вони розташовані на територіях, де ведуться або велись бойові дії, які тимчасово окуповані РФ, які засмічені вибухонебезпечними предметами і на яких наявні фортифікаційні споруди. Отже, бачите, що всі дуже різні податки і обов'язки платників податків об'єднала ось ця пільга. Вони прив'язані до землі, а з землею не все гаразд. І от ми знаємо, що не так давно з'явився перелік Міністерства реінтеграції від 22 грудня 2022 року номер 309. Він у нас з'явився за дорученням Кабінету міністрів. І всі вже зраділи, тому що він був очікуваний, і всі очікували, що ми можемо користуватися цим переліком для того, щоб застосувати пільги з названих мною податків вже за 2022 рік і подати уточнюючі розрахунки, і прийняти для себе рішення, а чи потрібно сплачувати в 2023 році ось ці податки. Але, на жаль, 14 лютого прес-служба ДПС надала роз'яснення щодо цього переліку номер 309 з посиланням на пункт 69 підрозділу 10 перехідних положень Податкового кодексу. Податківці вказують, що оскільки там зазначено, що перелік має бути визначений Кабміном, а не за дорученням Кабміну, вони не приймають перелік номер 309 для податкових цілей. Отже, ми не можемо їм скористатися для того, щоб зменшити свої податкові зобов'язання з названих податків за 2022 рік і на 2023 рік. Отже, фактично на сьогодні не працюють пільги по сплаті за землю в формі як земельного податку і орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, екологічного податку і сплати загального мінімального податкового зобов'язання. І ви бачите на цьому слайді посилання на ті перехідні норми податкового кодексу, які впроваджують ось ці пільги. Так ось ці пільги наразі не працюють. І на практиці податкова не приймає уточнюючі декларації за 2022 рік на зменшення податкових зобов'язань по цим податкам. І з цього випливає ще й наступний висновок, що декларації на 2023 рік подаються із нарахуваннями і за загальними правилами.
Ця ситуація, безумовно, є неприйнятною. Ну, справді, яка різниця, чи за дорученням Кабміну, чи прямо Кабмін? І ось на сьогодні Федерація роботодавців України офіційно закликала уряд визначити в кінці кінців той перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, які засмічені, окуповані, і які вже буде влаштовувати податківців для того, щоб бізнес зміг скористатися податковими пільгами. Таким чином, будемо чекати, коли ця нормативна колізія буде влаштована. І до того часу преференцій ніяких, на жаль, у нас немає. <clears throat> Оскільки ми вже зачепили тему мінімального податкового зобов'язання, то давайте з вами пройдемось іще по цій темі. Платники, які заповнюють декларації стосовно мінімального податкового зобов'язання, вони стикнулися з проблемою, як вперше в цьому році визначати коди КАТО ТТГ в деклараціях, ну, зокрема в декларації єдинників четвертої групи. Вони задають питання, які саме коди КАТО ТТГ зазначаються в рядку 9 заголовної частини декларації єдинника четвертої групи, загальної, звітної і графі 10 додатку першого відомості про наявність земельних ділянок такої декларації. На що податкова надала наступне роз'яснення, що в рядку 9 заголовної частини загальної декларації ми зазначаємо код КАТО ТТГ рівень 3 з довідника КАТО ТТГ за основним місцем обліку платника. В рядку 9 <clears throat> заголовної частини звітної декларації, а там ми будемо зазначати код територіальної громади, тобто рівень 3, згідно довідника, вже за місцем розташування земельної ділянки. Це перше питання. Тепер графа 10 додатку першого. <clears throat> Відомості про наявність земельних ділянок. Вона заповнюється згідно з КАТО ТТГ, який, нагадаю, затверджений наказом 290 і знаходиться, його легко знайти <clears throat> пошуком в Гуглі. В графі 10 цього додатку відомості про наявність земельних ділянок звітної декларації зазначається КАТО ТТГ за місце розташуванням земельної ділянки. Таким чином, юридична особа, яка має земельні ділянки, що розташовані на території різних сіл, селищ однієї територіальної громади, в колонці 10 додатку першого звітної декларації зазначає код КАТО ТТГ за місцем розташування земельних ділянок. Тобто це буде код четвертого рівня.
За КТО ТТГ, який відповідає категорії об'єкта М або Т, або С, або Х, в залежності від місця розташування такої ділянки. <clears throat> При цьому за таким кодом подається одна звітна декларація з першим додатком до органу ДПС, який і обслуговує цю територіальну громаду. І є ще один нюанс. Податкова звертає увагу на особливості визначення оцих кодів КТО ТТГ у місті Києві і місті Кривий Ріг. Справа в тому, що в цих містах до кожного району залишилися свої окремі рахунки місцевих бюджетів. І тому, от саме тому в деклараціях нам потрібно зазначати код КТО ТТГ районів цих міст, відповідно до вже розташування безпосередньо самого об'єкту оподаткування, тобто земельної ділянки. Коди районів, вони містяться у колонці «Додатковий рівень», який відповідає категорії об'єкта В, в залежності від місця розташування землі. А для всіх інших містах України з районним поділом оця колонка «Додатковий рівень», вона взагалі не застосовується. Бачите, яка ситуація. І крім того, хочу зазначити, що багато питань з того, як визначається мінімальне податкове зобов'язання, надала податкова на своєму сайті у повідомленні від 17 лютого 2023 року. Там десь 30 запитань і відповіді на них стосовно мінімального податкового зобов'язання. Посилання на цей матеріал ви бачите на цьому слайді. Тепер ще одне питання, воно також стосується мінімального податкового зобов'язання і виникає у тих підприємців, на яких оформлена земля як на фізичних осіб. Коли ж підприємець на єдиному податку повинен подавати розрахунок МПЗ до декларації? У складі податкової декларації платника єдиного податку отакий додаток 2 розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання, він подається у разі наявності у фізичної особи земельних ділянок, які відносяться до сільгоспугідь згідно з податковим кодексом, там є таке визначення. Тобто сюди відносяться ріллі, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища і перелоги. І ось існують дві вимоги. Вони належать їм на праві власності або користування, і вони використовуються для провадження господарської діяльності. Дві одночасно вимоги мають бути виконані. Якщо йдеться про сімейне фермерське господарство, то тут ця вимога спрацьовує таким чином.
Якщо треба подавати додаток 2 розрахунок МПЗ до декларації, якщо така земля належить головам сімейних фермерських господарств і членам таких господарств на праві власності або користування, і знову ж таки використовуються їми в своїй господарській діяльності. Отже, якщо на вас, як на фізичній особі, є земля, але у вас немає кведа, згідно з яким ви використовуєте цю землю в господарській діяльності, то вам не потрібно подавати додаток МПЗ. Навіть як порожній додаток подавати не потрібно, тому що нема що з чим порівнювати. Дивіться, це зрозуміло суть того, для чого вводився МПЗ, тобто розрахувати, скільки податків сплатив підприємець, а скільки держава вважає, він мав би сплатити, користуючись цією землею, от мінімально. Тому, якщо він у своїй господарській діяльності не використовує цю землю, у нього немає таких кведів, нам немає що порівнювати. Отже, таким чином ми приходимо до висновку, який зробила і податкова ЗІР категорія 107.01.07, що якщо ви власники або користувачі землі, підприємці, але не використовуєте цю землю в господарській діяльності, то додаток другий до декларації платника єдиного податку вам подавати не потрібно. Переходимо до наступного питання – працевлаштування осіб з інвалідністю, яке стосується практично всіх роботодавців. 16.11.2022 року набрав чинності закон 2682, яким у нас викладена у новій редакції стаття 19 закону номер 85 про захист осіб з інвалідністю. А ця стаття 19, вона якраз і встановлює норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю для підприємств, установ, організацій і підприємців. Отже, нова редакція цієї статті скасовує звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю, який подається щорічно і подавався щорічно до 1 березня наступного за звітним року. І скасовується реєстрація у фонді соцзахисту осіб з інвалідністю. Але той факт, що у нас не буде в цьому році звіту за 2022 рік щодо того, чи виконали, чи не виконали ми цей норматив, обов'язки всі у нас залишилися. Нагадаю, які ж це обов'язки.
Це обов'язки виділяти і створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю, в тому числі спеціальні робочі місця, а створювати для них умови праці з урахуванням індивідуальних програм реабілітації і забезпечувати інші соціально-економічні гарантії, які передбачені законодавством. А також нагадаю, які існують квоти по працевлаштуванню осіб з інвалідністю на сьогодні. Це одне робоче місце, якщо у роботодавця працює від 8 до 25 осіб, або 4% середньооблікової кількості штатних працівників, якщо у вас більше, ніж 25 осіб. А з цього випливає висновок, що роботодавці з кількістю найманих працівників 7 чоловік і менше, вони взагалі можуть не брати собі особи з інвалідністю. Це не буде порушенням. І також не потрібно виконувати норматив представництвом іноземних компаній, які не є юрособами. Тобто всі квоти, які у нас були в минулому, вони по кількості осіб, які ми маємо працевлаштувати, вони у нас залишилися незмінними. І тепер далі, а якщо норматив не виконано? Стаття 19 в новій редакції каже нам, що всю необхідну інформацію Фонд соціального захисту буде тепер отримувати не з вашого звіту, а від пенсійного фонду. Про створення роботодавцями робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість і працевлаштування таких осіб. А це буде братися з заголовної частини об'єднаної звітності і додатків до неї Д1 і Д5. І також від пенсійного фонду з об'єднаної звітності Фонд соцзахисту інвалідів буде отримувати необхідні дані для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до тих нормативів, про які я вже сказала. Так от, якщо вони отримали від пенсійного фонду оцю інформацію, і вона свідчить, що підприємство, роботодавець або ФОП-роботодавець не виконав цей норматив, то це буде підставою для проведення перевірки роботодавця органами держпраці. І от чекаємо, вже буде це скоро, Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю щороку до 10 березня, коли він обробить усі всі подані об'єднані звіти від роботодавців, він буде визначати роботодавців, які не забезпечили виконання в попередньому році нормативу робочих місць в автоматизованому режимі, і буде надсилати їм розрахунок сум адміністративно-господарських санкцій, що підлягають сплаті у зв'язку з тим, що вони не виконали цей норматив. Розрахунок таких санкцій буде надсилатися роботодавцям-порушникам у формі електронного документу через їх кабінети на порталі Пенсійного фонду. І форму цього документу має розробити Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю спільно з пенсійним фондом. Чи розроблений цей документ чи ні, ми ще не знаємо, але ось так воно має працювати. І також зверніть увагу, що є ще і 20 стаття закону 875 щодо того, який розмір адміністративних санкцій. Дивіться, для роботодавців з чисельністю 15 і більше працівників штраф становить середню річну зарплату на підприємстві на вашому за кожне робоче місце, яке не було створено. А якщо у вас невелика кількість персоналу від 8 до 15 працівників, то це буде половина середньої річної заробітної плати для роботодавців. І зверніть вашу увагу, що в 20 статті у нас прописано, що суму адмінсанкцій роботодавці розраховують самостійно і сплачують до 15 квітня року наступного за роком, в якому відбулось порушення нормативу. Тобто граничний термін сплати адмінсанкцій за 2022 рік – це 14.04.2023 року. Як бачимо, це не узгоджується статтею 19, в якій сказано, що Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю самостійно все розраховує і надсилає платнику податків. Але час є на роз'яснення з цього приводу, чи самостійно розраховувати, чи чекати, що нам надішле Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю. Будемо чекати. <clears throat> Ще у нас повністю практично є місяць березень на це. А на мою думку, що є просто неузгоджена стаття 19, яка змінена, і 20, яка не змінена. Крім того, щодо санкцій, хочу зазначити, що на додаток до посадових осіб підприємства-порушника, які мали б працевлаштувати інвалідів, буде накладатися ще адміністративна санкція в розмірі від 170 до 340 гривень. А посадові особи – це директори, бухгалтера. Отже, така у нас ситуація з працевлаштуванням інвалідів. Як бачите, ми не можемо розслаблятися. А також хочу вас запросити відвідати найближчі вебінари від компанії «Я Бухгалтер». 21 лютого за моєю участю ми будемо розбиратися в всіх ПДВ-новаціях 2023 року. Надсилайте свої запитання до вебінару завчасно. І 9 березня 2023 року <clears throat> ми запрошуємо вас на вебінар «Лікарняні і декретні 2023. Оформлення, розрахунок і облік». Лектор Галина Казначей.
А я буду продовжувати. Наступне питання – це нові форми декларації з ПДВ. Податківці раніше розробили нові форми податкової накладної розрахунку коригування. А ось невдовзі з'явилася нова форма декларації з ПДВ. Для юридичних осіб це податкова декларація з податку на додану вартість, уточнюючий розрахунок, і для неплатників ПДВ, які є отримувачами послуг від нерезидентів, які постачаються на митній території України, також з'явилася нова форма розрахунку податкових зобов'язань. І така точна ситуація для фізичних осіб. Ось ви бачите електронні форми нових декларацій ПДВ, уточнюючого розрахунку і розрахунку податкових зобов'язань. А за роз'ясненнями податкової, застосування нових форм у нас починається з 1 травня 2023 року. Тобто ми будемо звітувати за новими формами за квітень. Отже, у нас є час ще розібратися з тими новаціями, які з'явилися в цій формі. І, до речі, хочу сказати, що саме на вебінарі з ПДВ ми будемо розглядати детально і це питання. Наступне сьогоднішнє питання – це деклараційна кампанія 2023 року. Про неї нам нагадує управління ДПС у Дніпропетровській області. З 1 січня 2023 року у нас вже введена в дію нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. В редакції наказу Мінфіну від 17 травня 2022 року номер 143. Цікаво те, що в 2022 році в Податковий кодекс були внесені зміни, які не всі помітили. А саме, у нас існувало ще в 2022 році два строки, коли подавалась майнова декларація. Підприємці на загальній системі подавали майнову декларацію до 9 лютого року наступного за звітним. А звичайні громадяни, які мають звітувати за свої доходи, вони подавали декларацію до 1 травня. Але той пункт, яким встановлювався окремий строк для підприємців на загальній системі, був викреслений з кодексу в 2022 році. Зміни були внесені законом. І тепер у нас існує один пункт 49.18.4, який стосується Строку, коли подається майнова декларація і підприємцями на загальній системі, і фізичними особами-громадянами. І цей строк 1 травня 2023 року. Отже, всі мають подати нову декларацію саме в цей строк. Причому, оскільки вона нова, то податкова розробила приклади її заповнення, і з ними можна ознайомитися на веб-порталі ДПС, ви бачите посилання на ці матеріали, щоб не припуститися помилок. Отже, користайтеся цим. І наприкінці календар бухгалтера на поточний тиждень. Отже, 20 лютого – це останній день подання декларації з ПДВ за січень, декларація акцизного податку за січень, податкової декларації сплати за землю за січень 2023 року для тих, хто звітує щомісячно, хто обрав для себе таку форму звітування, податкова декларація сплати за землю, земельний податок або орендна плата на 2023 рік для тих, хто обрав таку форму звітування. Також податкова декларація з рентної плати за січень і розрахунок з рентної плати за користування радіочастотами за січень. 20.02 – це останній день подання декларації з єдиного податку на 2023 рік і розрахунки частку сільхозтоваровиробництва за 2022 рік для того, щоб підтвердити свій статус платника єдиного податку четвертої групи на 2023 рік. В цей же строк подається декларація з податку на нерухоме майно на 2023 рік, податкова декларація з транспортного податку і декларація платників єдиного податку за ставкою 2%, яка подається щомісячно. Також 20 лютого це останній день сплати екологічного податку за четвертий квартал 2022 року, рентної плати за користування надрами і видобування корисних копалин за четвертий квартал 2022 року, рентної плати за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин за четвертий квартал 2022 року, ренти за спецвикористання води за четвертий квартал 2022 року і за використання лісових ресурсів також за четвертий квартал 2022 року. Не забуваємо, що 20 лютого – це останній день сплати збору за місця з паркування транспортних засобів за четвертий квартал, туристичного збору за четвертий квартал 2022 року, єдиного податку із сум доходів, оподаткованих за ставкою 15% і задекларованих в четвертому кварталі 2022 року платниками єдиного податку першої та другої групи.
єдиного податку за четвертий квартал 2022 року юридичних і фізичних особ, тобто це мова про третю групу, і єдиний внесок ЄСВ з доходу за січень 2023 року. Дякую вам всім за увагу і прощаюся до наступного тижня.